Покарання за мобінг. В Україні хочуть ввести відповідальність за цькування на роботі, як з боку колективу, так і з боку керівника. Такий законопроект вже зареєстрували в парламенті, і його автори переконують, що психологічний тиск може призводити аж до самогубств. Аби цього не сталося, кривдників мають карати. Як саме, Інна Власова розповість.
Тетяна – держслужбовець зі стажем. 12 років працювала без жодних нарікань. Та на попередньому місці роботи протриматися довго не змогла. Переконує, на неї мала зуб керівниця.
Мій безпосередній керівник майже весь час кричала на мене, виганяла з роботи, на робочому місці забирала всю документацію.
Від постійного тиску у жінки розпочалася депресія. Ледь не щодня доводилося пити заспокійливі препарати.
Плакала вдома, там трималась вдома, і сльози були, їхати не хотіла.
Врешті звільнилася і подала на керівництво до суду.
Суд я виграла.
Отримала компенсацію за невиплачені лікарняні, а от за психологічний тиск на роботі – ні, бо у законодавстві така норма не прописана. Хоча подібне цькування нерідко призводило до самогубств.
Немає слова, немає правочину, немає покарання.
В парламенті ініціювали законопроект щодо протидії мобінгу. Це коли працівника ображають або цькують на роботі. Кривдників каратимуть штрафом від 850 до 1700 гривень або громадськими роботами від 20 до 40 годин. За повторне порушення відповідальність вдвічі більша.
Це дуже потужний інструмент, я вам чесно скажу, що якщо дійсно здійснюється мобінг на цю жінку або людину, це і закон його захищає, і якщо такий складений акт буде, і після цього буде рішення суду, практично, ну, скажімо, звільнити цю людину вже буде неможливо.
Штрафи замалі, переконують експерти. Заплативши один, працівник може і далі принижувати колегу. Та й довести, що людина стала жертвою мобінгу, буде доволі складно, адже інші працівники боятимуться свідчити проти керівництва.
Якщо є тілесні ушкодження, якщо не цькування, а тілесні ушкодження, то тоді можна говорити про експертизи. А якщо немає тілесних ушкоджень, а це все словесно буде відбуватися, то, звичайно, це тільки наявність свідків і відео.
Ірина, конфліктолог, переконує, причиною мобінгу зазвичай стає замовчений конфлікт, від якого залишився осад. Невдоволення наростатиме, ніби сніжна груда, і врешті працівники не зможуть спокійно перебувати в одному приміщенні. Тому одразу потрібно проговорювати причини роздратування.
Жертва спочатку, вона не має впадати у супротив, так? Вона має це прийняти і почути. Коли жертва зі свого боку може чути, і вона готова почути, вона вже себе не вважає жертвою.
Якщо мобінг не припинився, краще змінити місце роботи, переконують експерти. Це в будь-якому разі краще, аніж заганяти себе у депресію. Інна Власова, Даша Щаслива та Михайло Путята, TSN, 1+1.